вступають у відносини з точки зору, знаєте, такої нецілісності. Навіть є ж там ця фраза «знайти свою половинку», да? Щось, що тебе доповнить. І ми вступаємо у відносини для того, щоб там щось знайти того, чого в мені немає. Щоб взяти, добрати, не знаю, доплекати собі, бо здається, що в мені чогось немає. Я неповноцінна, я нецілісна, да? Мені треба там запроси, які дівчата створюють, там, да, хлопець, щоб турбувався, щоб забезпечував, там, безпека, фінанси, не знаю, любив, квіти дарував, те, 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 да? Тобто щось, щоб закривав оту якусь частину, якої в мене немає. І зазвичай дійсно цей підхід є незрілим в якому плані? Він тягнеться з дитинства, коли, можливо, там від батьків не досталося нам, да? Або ми так сприйняли, що нам не досталося. Або ми не змогли інтегрувати, не змогли проявити, не змогли сказати. І от ми відчуваємо себе в певному дефіциті. І от такі дефіцитарні відносини, да, вони завжди не про велике, там, не знаю, любов, не про велике кохання. Дефіцитарні відносини – це коли от є в нас певна дирка, є певне щось, що нам бракує, і ми от закриваємо, і ми шукаємо половинку. Ми відчуваємо себе нецілісними і такого ж самого нецілісного.